Відкриття нової спеціальності дизайн 10 років тому на факультеті мистецтв Криворізького державного педагогічного університету було подією яскравою та надзвичайно очікуваною. І не лише для фахівців, котрі прагнули поділитися набутими знаннями у сфері дизайну, а й для самих учнів. Нині студенти мають можливість здобувати підготовку за такими спеціалізаціями, як графічний дизайн, дизайн інтер'єру, ландшафтний дизайн, дизайн одягу та аксесуарів.
Ми пройшли досить таки складний і вагомий шлях від азів, від закладення першооснов і до сьогоднішнього дня розвитку. І від початку 2000-х років плекали таку ідею відкриття окремої дизайнерської, тим більше творчої спеціальності. І хочеться відзначити, що наша попередня підготовка, підготовка наших фахівців, вона заклала підвалини для того, щоб на високому професійному рівні забезпечити підготовку і такої творчої спеціальності, як дизайн.
Сильна когорта педагогів-художників, які вміють організувати навчально-творчу роботу студентів. Методично тут, в цій експозиції в виставковому залі, ми це бачимо, і вони на вірному шляху, на дуже високому професійному рівні ведуть підготовку.
Десятиріччя спеціальності дизайн на факультеті мистецтв відзначили відкриттям експозиції, до якої ввійшли дипломні дизайнерські проекти випускників та навчально-творчі роботи студентів. Представлено графічний дизайн, макети будівель, ландшафтний дизайн, дизайн одягу тощо.
Тут представлені роботи з дисциплін основи формотворення, композиція в дизайні, комплексне проєктування, тобто це базові дисципліни, якими керуються студенти в оволодінні навичками професійної дизайнерської діяльності, які насамперед формують нову іншу якість мислення, тобто якість мислення дизайнера.
На этих выставках можно показать свою креативность и ее дальше развивать, потому что помимо того, как делаются эти работы, нам помогают преподаватели, и поэтому они нас раскрывают именно самые лучшие стороны. И эта выставка показывает, что человек способен на многое.
Мне эта экспозиция очень понравилась и заинтересовала, поскольку я сама графический дизайнер и в будущем хочу достигать таких же результатов, вот, и быть успешной в своей сфере.
Окрім творчих навичок, майбутніх дизайнерів навчають культурі естетики, адже їх дизайнерські проекти мають гармонійно втілюватись у навколишньому середовищі. Та як виховати високопрофесійних дизайнерів, обговорювали фахівці на всеукраїнській науково-практичній конференції, що відбулася на факультеті мистецтв з нагоди святкування.
Екологія маргіналізована, Тими промисловими залишками, битовими залишками, і це практика життєдіяльності любого регіону нашої держави підтверджує, що нужно цю проблему розв'язувати і за допомогою дизайну освіти, підготовки фахівців прикрашати вже навколишнє середовище так, як воно повинно бути, як створено на землі самою природою.
Було дуже багато різних думок, дуже багато було поглядів на вирішення цих проблем. І я думаю, що ті тези, доповіді, які нам надіслали люди, ми уважно вивчимо, ми вивчимо кожну думку, і потім буде видано збірку тез, праць, напрацювань, думок цих викладачів, цих магістрів, аспірантів, яка ляже в основу формування подальших шляхів, реалізації подальших шляхів формування естетичної культури дизайнера, їх фахової підготовки.
Експозиція дизайнерських робіт у виставковій залі факультету мистецтв Криворізького державного педагогічного університету діятиме до 6 квітня.